Останнім часом з'явилися нові тенденції все більше і більше використовувати методики ліпофілінга. Навіть з'явився новий метод, називається наноліпофілінг. А це якраз буде ефективно в тих випадках, коли шкіра надто тонка і просвічуються судини, особливо нижніх повік. Тому цей жир, який ми взяли з інших місць, він не лише промивається, обробляється і так далі. Він подрібнюється до такої фракції, щоб не утворювати якісь там грудки. Так само ін'єкційно вводиться дуже поверхнево. Цей жир може розсмоктатися, але за той час, поки він там буде, він позитивно вплине на якість шкіри, на її пружність і приховає такі моменти, як синці під очима.